Скільки в нас часу?
Недостатньо.
Мури не зупинять тролоків. Їхній єдиний страх – глибока вода. Нам треба негайно перетнути Тарен. Подвою, коли ми будемо у безпеці на тому березі.
Сюди, швидше.
Хто це такі?
Прислужники темного, ходімо, ми довеземо вас до найближчого міста.
Що? Ні, моя родина.
Якщо ви повернетесь, вони й далі нас переслідуватимуть. Я цього не дозволю.
Білоплащники мали рацію. Ви Айз Седай. Просто чудовисько.
Ні. Це їх сповільнить, але не зупинить.